Фінляндія, як стверджують, є найщасливішою країною на планеті. Найщасливіша з усіх. Фінляндія вистрибує на перше місце, значно випереджаючи Данію. Що ми, не фіни, можемо дізнатися від Фінляндії, щоб також стати щасливими? Який їхній секрет успіху? Давайте пошукаємо підказки. Можливо, їхній клімат робить їх щасливими. Крижані вітри, снігопади, довгі зимові ночі – це звичні речі в цій країні. Можливо, холодне повітря здатне підняти настрій. Отже, навколишнє середовище, можливо, має більший вплив на щастя. Фінляндія – це країна лісів, багатих чагарниками. Ліси займають 2/3 території країни. У 1800-х роках це було важливо, оскільки багато людей жили саме в такій місцевості, але тепер ситуація змінилася. Більшість людей не живе в лісах, вони мешкають у містах, і більше 85% фінів так роблять. Але погляньте на ці картинки їхніх міст. Ось як виглядають сучасні міста. Хмарочоси, магазини, дороги, дороги і ще раз дороги. Смог. Природа тут і не пахне. Проте типова фінська метрополія відводить 30-40% своїх територій для того, що ми називаємо зеленою зоною, як от 52 парки в Гельсінкі, зелені берегові лінії Тампере та зелений пояс Юваскула. Проте можливість бути ближчими до природи – це їхній другий найважливіший пріоритет. Це й не дивно, адже жодне з міст Фінляндії не має населення, яке перевищує мільйон людей, тому вони є одними з найменш густонаселених у всій Європі. Природа завжди поруч. Чудово. Вважаю, що це відмінний спосіб бути щасливим. Чи це, можливо, рівень щастя пов'язаний з культурою? Фінляндія досить однорідна. З понад 90% населення фінського походження, 60% – лютерани та незначна частка саамі на півночі. З рівнем грамотності 100% і більшістю людей зі ступенем бакалавра вони мають інноваційне та освічене суспільство. У них також є егалітарна культура, що особливо проявляється в їх роботі. Знаєте, незалежне прийняття рішень, плоска структура організації, чудові пільги та середня тривалість робочого тижня – лише 35 годин, але їм строго заборонено запізнюватись. Якщо запізнитесь, вас жорстоко покарають. Запізнення, швидше за все, зруйнує їхню довіру, адже у фінів культура надзвичайної довіри. Можливо, фіни вимушені були покладатися на сусідів через холодні і важкі десятиліття іноземного поневолення. Коли погода така погана, вони не можуть нічого досягти самостійно і не здатні стояти осторонь, коли їх шведський пан тягне їх у новий конфлікт. Можливо, люди просто довіряють фінам через їх економічну стабільність та низький рівень злочинності. Чи може щастя фінів бути пов'язане з безпекою? Загалом хвилювання про можливу війну, ризик бути пограбованим, поки вас немає вдома, або ризик вийти на вулицю і відразу потрапити в надзвичайну ситуацію негативно впливають на психічне здоров'я.
Крім того, Фінляндія має відносно низький рівень злочинності, рівень бідності всього 0,2%, дуже високу тривалість життя та вважається дуже безпечною країною. Порушення дорожніх правил стали основними правопорушеннями минулого року. З населенням у 5,5 мільйонів Фінляндія також є достатньо стабільною з демографічної точки зору. Однак, за прогнозами, ця цифра зменшиться до приблизно 5 мільйонів. У порівнянні з деякими демографічними зниженнями, які очікують інші європейські країни, це незначне падіння. Економіка зазнає втрат, але ці втрати будуть відносно незначними, що створить шанси для оптимістичних моментів. Крім того, Фінляндія перебуває в безпечній геополітичній зоні. Всі їх сусіди є заможними та стабільними, а також Фінляндію захищає НАТО, що забезпечує безкоштовну оборону та вільний доступ до ринку в межах Європейського Союзу. А це Німеччина, Швеція, Норвегія, Данія, Естонія і, звісно, Росія. Головним завданням Фінляндії завжди було управління відносинами з Росією. Вони мали завжди балансувати між Росією та Заходом. Адже фіни у порівнянні з росіянами є невеликими, і Росії дуже хотілося б мати порт у Гельсінкі. Вони б їх знищили, чи не так? Саме тому Фінляндія подала заявку на приєднання до НАТО у 2022 році для додаткового захисту. Економічна безпека – це ще один важливий аспект безпеки. Чи справді гроші вирішують питання щастя? Зараз наведу два аргументи. По-перше, Фінляндія не завжди була заможною. Ще століття тому їх вважали забутим краєм, яку ніхто не помічав. По-друге, наявність грошей справді робить людей щасливими. Я жартую. А тепер повернемося до реальної економіки. Протягом більшої частини своєї історії Фінляндія була бідною країною, зокрема через так звану траншейну бідність. У часи, коли рівень життя переважно залежав від того, як багато вашій родині вдавалося виростити, ця холодна країна не відзначалася особливим процвітанням. Вона перебувала під контролем Швеції до 1809 року, а потім Росії до 1917 року, коли відбулася величезна революція. Проте студенти зазвичай мали досить свободи, щоб займатися тим, чим хотіли. Внаслідок цього впевненість зростала з покоління в покоління завдяки стабільності у законодавстві, грошовій системі, банківській сфері та чесності. Довіра, довіра і ще раз довіра. Інші аспекти економіки мали свої труднощі, тому це позитивна новина для економічного зростання. Фінляндія в основному мала лише два основних ресурси – дерево та воду.
Протягом більшої частини своєї історії дерево було їхнім головним джерелом доходу. Насправді, лише будівництво лісопильних заводів, щоб задовольнити зростаючий попит на деревину в Росії, стало основною причиною індустріалізації у 80 століттях. Додатково, їхній період залежності від дерева не завершився і до часу світових війн. Разом із сільським господарством дерев'яні продукти становили половину робочих місць, одну третину промисловості та величезну частину їхнього експорту. Торгівля деревиною лише ускладнила баланс між Росією та Західною Європою. Або ж їм слід було далі рубати дерева для росіян і врешті-решт стати надзвичайно багатими. Росіяни вторглися до них у 1939 році, тому у них не було часу, щоб подумати над цим. Хоча вони втратили 10% своєї території, понад 70 тисяч чоловіків, і змушені були виплачувати репарації, зимова війна могла запобігти виникненню комуністичного режиму. Щоб уникнути повторення цього всього фіаско, фінни формально залишалися нейтральними під час Холодної війни, але все ж таки більше схилялися до Заходу, ніж до Сходу через цю напружену взаємодію. Вони утрималися від участі в плані Маршалла, що мав на меті відновлення Європи, а також у створенні Європейського економічного співтовариства ЄС та НАТО. Хоча вони продовжували продавати деревину на Захід і поступово відновили торгівлю з Радянським Союзом, який надавав їм велику частину енергії, ці кошти вони використали для інвестування у виробництво машин. Вони почали виготовляти та експортувати паперові машини, кораблі до Радянського Союзу. Завдяки новознайденому достатку вони вирішили впровадити модель соціального забезпечення країн Півночі та намагатися інтегруватися до скандинавського суспільства. Декретна відпустка, соціальні послуги, медичне обслуговування, універсальна освіта тощо. І вони продовжували свій повільний і стабільний шлях до процвітання, роблячи акцент на інноваціях та освіті, щоб створити економіку, яка в основному залежала б від досліджень і розробок. Так, все було добре, поки Радянський Союз не розпався. Це, очевидно, призвело до різкого скорочення торгівлі, що, в свою чергу, спричинило обвал їхньої валюти. Тим часом їхні банки, які вже були сильно заборговані, також зазнали краху, що призвело до найгіршої депресії в історії Фінляндії. Усі дійшли висновку, що зараз не найкращий час для інвестицій у будь-що. В 2000-х роках вони відновилися, але фактично залишили паперові технології. Тепер акцент робився виключно на винахідництві. Деякі фінські технологічні інновації, такі як Nokia, Linux, перший веб-браузер, SMS, по суті, текстові повідомлення, Angry Birds та Clash of Clans, можуть бути знайомі вам. Все це було розроблено на основі дуже малої популяції. Нова Фінляндія процвітає, знаходиться в безпеці від економічних загроз та має високий технологічний рівень.
Однак, якщо ви повинні запам'ятати щось з цього, це те, що Фінляндія ніколи не стала справді багатою. Насправді, це результат 150 років накопичення надійних бізнесів та інститутів. Чи можна вважати, що їхнє щастя визначається соціальним забезпеченням? Хоча вони можуть менше турбуватися завдяки цій підтримці, як вони можуть собі це дозволити? Фінляндія повинна оподатковувати сектори, які розвивалися поступово протягом 150 років, щоб забезпечити надходження до бюджету. З податком на доходи фізичних осіб, який складає майже 57%, і податком на додану вартість, що сягає близько 25%, Фінляндія має одне з найвищих податкових навантажень у світі. Проте для фінів є гарна новина. Їхній уряд має досить ефективний бухгалтерський відділ. Уряд має дотримуватись досить суворих лімітів витрат, які встановлюються на кожен виборчий термін. Не кожен рік, але кожен уряд це робить. Це свідчить про те, що їм часто вдається досягати надлишку в 2-3%. Незважаючи на значний борг під час рецесії наприкінці минулого століття, Фінляндія змогла його погасити в період економічного підйому. Прозорість, безпека, фінанси та, що найважливіше, довіра – це життєво необхідні складові щастя.